Провели підготовчі етапи до евакуації. Двома евакуаційними групами їдемо по Покровському району. Є 11 адрес, але це тільки адрес. Але кількість людей може бути вдвічі, втричі тричі більше. Дороги залишаються небезпечними, є погроза прольоти в півдронів. Тому завжди з собою в машині повинен бути детектор дронів. три дня, аж три дня. Вон уже вовремя а там повылетал. По одному, по два. Да как посадите? О, Ляка, давай. Давайте по два. Чего тогда сразу с нами не поехали? Да не поехали. Я, я, я думал, все будет спокойно. А ты там будешь спокойно? А -а -а. Все. І скільки у вас оскішках? 15. І дві собаки. Так, да. ну от ця собака з роботи прибіжала за мною. Сильно гатила. Канешне. Веле ночь перешили. По трасі можна побачити, як люди виїжджають своїм ходом. Реєгняти їх можна від білою стрічкою від інших машин. Бо які ще задирає. Зараз вона адресу скаже, бо там він її муж тягну Так, куда нам еще ехать? На Вознесенске. Подвиньтесь там немножко, мы сейчас дверь закроем, будет больше места. Дверь, главное, закрыть бронированную. Опасный участок у нас сейчас. Сгадывайте, молитву, сгадывайте. Упала. Вот. Да. С, с таким вам, оберегом нам да. все, все было. Вон ваша сумочка. Можно вот, вот, вот было и в покров заезжать. А я молитвы читала. Я Вы вообще, молодец, я слышал. Я вообще слышал. 15 штук. Просто соседка, это я вывезла и не потеряла. Это выскочили. А это все мои. Сегодня приедет. Сегодня, да? Угу. А так окна двери сили. Нет, там два окна. Стар, страшно. Дуже страшно, да, дуже погано. страшно. Дуже страшно. А вот это Дві ночі, это такие были бомбу. Думали, що стирают город землі. Сиділи в ванной. Это очень страшно. Дома, дома сарай, не сарай, і нам. И квартири побити там гори. Після першого заїзду до двох операційних машин ми вивезли 9 людей, 15 котів, двох собак. На даний час ми знаходимося на перевалочному пункті, де людей передаємо волонтерам, і вони з волонтерами поїдуть до більш безпечних міст. Бахає страшенно ракетами розбили дом. зоріло все. Два часа подвало. нема нічого. Бачите, то що було там семейно, згоріло. Збирали, збирали. нічого не стало. Мій дом стоїть, бо молюся, Кожен день і кожне утро за те, що стоїть. Обида їхали, десь спасибо. спасибо Нашим дякую. Я в двох подвалах побивала, присипала, не відкапували. І в двох квартирах. В першій квартирі забрала, во вторую квартиру, все згоріло. Меня витащили. Подвал пішла. В підвалі побила і там мене присипало. От віть в чому я. І ще в одному в спосідні мене забрали. все как а, от не от невозможно давай тогда мирный этот вы забираете да, да. хорошо а нам давайте залетаем в улицу мыру роднинская выглядывает мыра изострен не мир на улице давай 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 бачу. давай дядя, давай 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 Давайте, Тетва. Все нормально, тетя Валь, давайте. Сейчас собачка. Что собака. Молоко, да. Вы с видкой прямо то С родинской. Это вы пешкой вышли, да? Да, это мы пешком нашли. Дома нету, кухни нету и всей улицы нету. Що Шо, спорні. Шорох. За секунду вспіли приїхати в підвал. Працюю на евакуації біблістрій. При заїзді зустріли сім'ю чоловіка з дружиною та собакою, які пішки вийшли з родинського. Сьогодні вночі в них був прильот. І вони вирішили виходити і вже тут викликали на допомогу на евакуацію. Зараз ми продовжуємо рух по адресно, і у нас проходить завантаження. Це все, що змогли забрати після зруйнування дому. Це все, що було в мене на четыре было сильно страшно. Но мы же позвонить ничего не могли. Мы, мы бы не вынесли ночью. А ну, она а на каменем все из дом ну, за швом. кого полностью. В магазине облили водой. И успокоительно какой-то дали, не знаю. Я не знаю. по месту авиации, артиллерия. Вдалося нам вивезти сьогодні 24 людини взагалі. і Домашніх тварин це 16 котів і 3 собаки. З нами працювали наші волонтери. Це відомий Денис Христос. Велика подяка йому. Прошу людей не зволікати, звертайтесь на наші телефони гарячих ліній, на телефони гарячих ліній ОДА, військових адміністрацій, тому що, полки у нас є можливість, ми можемо заїхати в місто і врятувати вас.